В случае радіації, то ну що робити?
Херсонець Володимир розповідає, ніколи не відвідував укриття, а про наявність протирадіаційних взагалі не знає.
Чекати, аби.
На його думку, радіаційна хмара навряд чи дійде до Херсона.
Якщо навіть Запорозьку взорвуть, то сюди радіація не дійде.
У випадку радіації що треба робити, на вашу думку?
Чекати, аби ти наглотався радіації, значить, копита откинеш. Не наглотався, значить, тебе повезло.
Брати Сергій та Олександр Сердюки кажуть, як будуть діяти у разі підриву російськими військовими ЗАЕС, вже визначились.
Придеться сидіти внутрі, тому що нельзя ж виходити на вулицю, нельзя не дихати, нічого, все заклеїть треба. Все тільки внутрі.
Если успеем и таблетки принять.
Прийнять. Браться води зарані, продукти в герметичні судочки.
Ну, ще вода. В резервуарах вода. Я відкривати не буду. І герметично зачиняються двері. Все.
Працівник муніципальної варти Сергій показує одне із протирадіаційних укриттів Херсона. Воно розраховане на 20 людей. В залежності від кількості провізії, каже чоловік, тут вони можуть перебувати до місяця.
Фильтра стоят для очистки воздуха. Есть ручная подача воздуха и автоматический, ну, электричество. Так же само электрический и ручной, отбирая воздух. Внутри стоит туалет, емкость с водой, стоит бойлер, что можно сполоснуться.
За даними Департаменту з питань цивільного захисту та оборонної роботи, на території Херсонської області є 429 протирадіаційних укриттів, 97 із них на деокупованій території. Зокрема, в Бериславському районі 71 укриття, придатні до використання 37. У Херсонському районі 25, придатних 14.
Сьогодні 7 громад правого берега і 7 громад лівого берега, які попадають в 100-кілометрову зону. Так, для інформації, якщо розподіляється по небезпеці три зони: це 30 кілометрів, 50 і 100. В 30 кілометрів від ЗАЕС у нас підпадають два населених пункти. Лівобережжя – це Верхньорогачицька територіальна громада. Потім в 30-кілометрову зону 23 населених пункти, де проживають близько 3 тисяч людей. І 100-кілометрову зону це 138 населених пунктів, 26 тисяч людей правобережжя.
На території міста нами визначено 18 локацій, де буде здійснюватися евакуація наших громадян при їхньому повному бажанні. Там Розгорнуті додаткові гуманітарні центри. Можна буде евакуюватися також, це крім 18 точок, де будуть збирати їх автобусами, де будуть працівники медичні, забезпечення там продуктами харчування.
У разі радіаційного забруднення люди повинні обмежити перебування на вулиці, говорить завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Херсонської лікарні імені Тропіних Андрій Сис.
Люди повинні обмежити пересування на відкритій місцевості, тобто знаходитись в герметично зачинених укриттях, якщо це можливо, якщо ні, тобто не виходити з своїх домівок, з квартир, з будинків, щільно закрити двері. От. На вулицю виходити лише в захисному одязі. Після повернення в домівку ми цей одяг повинні з себе зняти, тобто в ньому не входити, тому що радіація вона накопичується в дощ, радіоактивний пил, тобто воно все осідає на нашому одязі і може потім створювати радіаційний фон, який небезпечний для нашого здоров'я, нашого життя.
Алгоритм дій під час радіаційного ураження може бути різним, в залежності від того, з якою швидкістю і в який бік рухається радіаційна хмара, говорить Андрій Сис. Тому у разі підриву Запорізької АЕС потрібно слідкувати за офіційними повідомленнями від представників влади. Катерина Гончаренко, Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.